Сьогодні я приїхала до своїх колег, до однопартійців в черговий раз, адже ситуація в країні дуже швидко змінюється, кожного дня нова інформація, і ми добре знаємо, що на сьогоднішній день, як ніколи, складно на фронті, складно всередині країни, і ми маємо сьогодні проговорити, як ми можемо всі разом докластися в допомозі, яку ми маємо надавати кожен на своєму місці. Це зараз пріоритет номер один. Нам всім знову треба бути об'єднаним. Ми маємо зрозуміти, що ще «Європейська солідарність» може зробити разом і кожен з нас конкретно для того, щоб підтримувати і допомагати нашим військовим, для того, щоб ми змогли більше долучатися до спроможності країни. І взагалі я хочу проінформувати своїх колег, як складається ситуація, адже в Києві все більш бурхливо обговорюється, чим тут на місцях. І це дуже відчувається. Тому я з колегами поділюсь інформацією, хочу почути від них. І саме головне, ми маємо організуватися для подальшої спільної роботи задля перемоги. Це пріоритет номер один, це понад усе. І особливо в ракурсі тієї інформації, яка лунає останніми днями і на нещодавному форумі, присвяченому другій річниці широкомасштабної війни, слова, які пролунали від президента, що для країни буде надскладним квітень-травень місяці, слова, які прозвучали від громадських діячів, які зараз воюють в Збройних силах, про те, що в травні місяці ми можемо втратити державу, якщо зараз кожен з нас не доєднається до спільних зусиль по її захисту. Тому я думаю, що ці настрої призводять до того, що ми маємо між собою спілкуватися і напрацьовувати політику, якою ми маємо займатися найближчими днями. Тобто зараз, знаєте, такі дальноглядні плани не на часі. Ми живемо майже одним днем, можемо планувати на тиждень наперед. Такі, на жаль, зараз дні. І тим більше, що кожного дня ми чуємо про тривоги, які відбуваються на території Полтавської області, Полтави, Кременчуга. І я хочу почути Миргорода, да, хочу почути своїх колег, як вдається триматися, що ми робимо для того, щоб допомагати сім'ям постраждалих, тому що горе кожної родини має відчуватися кожен із нас. Тільки тоді ми зможемо подолати всі труднощі. Інакше держава – це такий, знаєте, дуже повільний і за Регульований механізм, яка реагує не швидко. Тобто, ці процедури проходять певний час, а родинам треба допомагати зараз. Чи справляється місцева влада з тим, щоб допомагати постраждалим в той час, коли відсутнє фінансування належне, це правда, частину коштів забрали з місцевих бюджетів. Як зараз справляється місцева влада з тими завданнями, які стоять перед ними? Оце важливі питання, які ми маємо обговорювати, тому що все-таки я, як народний депутат, можу впливати на деякі процеси, подавати пропозиції, говорити про це в залі і досягати результату. Нехай це дуже важко в такий період турбулентності, коли є монополізація влади. Нехай це проходить якийсь термін, але те, що в залі Верховної Ради буде донесена думка громад з Полтавської області, це дуже важливо.